Хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося. Я молода дивувалася, прилетіла дрібна пташечка, чи то пташка щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченькова душечка. Ой, устану я ранесенько, та й умиюся білесенько, в полі сон траву я рватиму, своїй доленьки питатиму. Не світи, сон, зілля яроє, нещасливоє, бездольноє, над коханячком милесеньким, козаченьком молодесеньким. Ой, устала б я ранесенько, та й умилася білесенько, полетіла б я в далекий край, до милого на швидкий Дунай.
Жіночі коліна, як вас?
Ода коліням.
Ода коліням.
Ви знаєте, коли я був в училищі, у нас був такий комбат, трошки юморист. То коли ми проводили вечора, там, диспути, що таке любов, що таке дружба, то його запитали: «А як зробити так, щоб жінка тебе вічно любила і ніколи не ізміняла?» Він каже: «Господи, це ж дуже просто. Не бери красуню, а женись на крокодилі. І вона тебе буде вічно любити, і її ніхто». От я теж написав, думав, думав, про жінок написано багато.
Ну, жінок крокодилів немає.
Ні, ну, не сприймайте це за
Всі красавиці.
Про любов дуже багато написано. Я написав таку от віршика, називається «Ода коліням». У друзів чи в чужому колі, тверезий я, чи, може, п'яний, для мене маковим дурманом стають твої коліна голі, округлі, розові, звичайні, і у веселощах, в біді вони завжди ховають у собі спокуси шал і морок тайни, коли співають солов'ї, на ті коліна, мов на плаху, кладем ми голови свої, як під той гострий ніж наваху. Все те, що єсть чудесним даром, краса і ніжність, жаги шал, Бог в жінці все перемішав, вас зводить з розуму недаром. І ще беззахисних і голих весь рід людський і всі начала коліна матері качали, надіючись на кращу долю. Я в гріховодниках не числюсь, спасибі вам, щасливі очі, що красоту оту жіночу я не осліп і все ще бачу. Від тих колін тамую жагу, і як на Боже чудо п'янюсь, та трепещу, мов повний парус, від них отримую наснагу. Настане пісня лебедина, чи смерть звелич мене забрати, зірками буду я дивитись на ті коліна, мною взяті. Священний Боже, алілуя, я збережу у серці спомин, коли ласкавий сонця промінь твої коліна поцілує. Печалюсь, гніваюсь, сміюсь, до них я цуценятком лащусь, багато літ на них таращусь і все ніяк не надивлюсь. Мій час життя нехай відлине, я ж довго пам'ятати буду і, мабуть, ніколи не забуду твої чарівні ті коліна. Очей не можу відірвати, а десь в душі кипить бажання, немов воно вже останнє, що можу я іще бажати. І кращих не знайти відтінків у всіх кришталях і перлинах від звичайнісіньких за звичайнісінькі коліна коханої тобою жінки. Поки живий я, чи на волі, тверезий я, чи, може, п'яний, для мене маковим дурманом завжди твої коліна голі.
Зв'язано з її іменем. Це і кохання, це і дружба, і життя, і все, що нас оточує. І от зараз послухайте, будь ласка, прекрасну таку мелодійну пісню «Я помню вальса звук прелестный». Романс. Романс.
Я помню вальса звук прелестный, весенней Ночью в поздний час его пел голос неизвестный, и песня дивная лилась. Да то был вальс старинный, томный, да то был дивный вальс. Теперь зима, и те же ели покрыты сумраком стоят, а под окном шумят метели, и звуки вальса не звучат. Где же этот вальс прелестный, томный? Где же этот дивный
Яке ми присвятили жінці. І я вам всім бажаю сімейного затишку, здоров'я, довголіття. Нехай ваші посмішки зігрівають вас і всіх, хто вас оточує. Нехай життя веде вас вдаль ранкову, у чисті роси, в малахітові жита. Всміхайтесь сонцю, квітам, птахам, людям. Яке ж прекрасне все-таки життя! І бажаю вам, щоб завжди у вас ранки були добрими, дні радісними, вечори приємними, ночі спокійними, а життя завжди було щасливим. І так як ми розпочинали наше свято з виступу чоловіка, ми і завершимо виступом Доскача Сергія, і він нам прочитає вірш «Присвята жінці». Будь ласка.
Я думаю, що буде вірно. Присвята жінці, так, в кінці вечора. Жінці цій немає ціни, не кохати її неможливо. Всі принади красуні весни перед шармом її тускніють. Вона терпкий чарівний дурман, бути з нею шалена радість. Жінка ця золотий талісман. Жінка ця сама досконалість. Якщо є на планеті десь той, хто це взагалі не бачить, то тоді він або сліпець, або просто дурень, пробачте. Але я маячню несу, і сліпий прозріє миттєво, адже як не побачить красу, якщо поруч сама королева? Є в ній загадка, тайна віків, Боже сяйво в очах глибоких. Вона стрімко приходить у сни, щоб назавжди забрати спокій. Милуватися нею не гріх. Тих нема, хто її не помітить. Жінка ця найкраща за всіх на великій нашій планеті.
Висказати свої враження, адже ми сьогодні з вами побували на такому маленькому приємному концерті, і наше свято продовжиться. Не розходьтеся, будь ласка, ми будемо ще спілкуватися, читати вірші і співати пісні. Дякую. Дякую. Розвертайтеся і, можливо, ви почуєте якусь веселу пісню.
Продовжується.